Після підриву Каховської дамби, яке сталося влітку минулого року, це назавжди вплинуло на громади, які знаходились поблизу Каховської дамби і які традиційно брали воду з цього сховища. Зараз ми стоїмо якраз, можете бачити, пересохший канал, саме який підпитував ці громади.
Наша громада складається з чотирьох населених пунктів: це місто Зеленодольськ, село Велика Костромка, село Мала Костромка та село Мар'їнське. Зараз наша громада зіштовхнулася з дуже великими викликами, які завдала нам Російська Федерація. Це стосується водопостачання, теплопостачання та відбудови житлових приміщень нашого населення.
Такі громади, як Зеленодольська, стикнулись з різкою нестачею води, що ставило під загрозу водопостачання і взагалі нормальне існування життя мешканців цих громад.
Ми звернулися до наших друзів та партнерів благодійних організацій Help та arche noVa, які допомогли нам придбати необхідне обладнання та матеріали для того, щоб ми могли ліквідувати наслідки по водозабезпеченню наших населених пунктів.
Було прийнято рішення підтримати місцевих надавачів послуг, тобто місцеві комунальні підприємства, шляхом надачі їм матеріалів та обладнання, щоб дало їм можливість швидко долати ті перешкоди, з якими вони стикнулися в цій ситуації.
Ми отримали паяльну станцію для того, щоб ми могли паяти поліпропіленові труби, засувки для того, щоб поставити на наших нових мережах та замінити аварійні ділянки. Так само ми отримали для хімлабораторії різноманітні апарати для того, щоб ми могли покращувати якість нашої питної води, лічильники на воду, які ми можемо контролювати і зменшити втрати води, які є в мережах.
Для мене особисто цей проєкт ще став дуже гарним прикладом так званої низької координації між гуманітарними організаціями, які залучені в загальне гуманітарне реагування в Україні. Мається на увазі команди arche noVa німецької організації і команду Help іншої неурядової німецької організації, яка присутня в, в Україні.
Я дуже мрію зробити Зеленодольську громаду громадою, грубо кажучи, п'ятнадцяти хвилин, щоб кожен мешканець громади за п'ятнадцять хвилин міг отримати всі необхідні йому послуги і надати їм ці послуги в нашому місті, в нашій громаді, для того, щоб її зробити екологічно чистою, привабливою, з класною освітою, безпечною. Для того ми працюємо по безпечному місту, ми ставимо під нагляд наші всі заклади освіти, наше місто, для того, щоб люди були в безпеці, з якісною освітою, з якісною питною водою і з теплом.
На моє переконання, підтримка таких постраждалих громад є вкрай необхідною, важливою і в кінцевому випадку є запорукою швидкому відновленню України.